Привіт, ви питаєте, що відбувається, що горить в Каліфорнії. Саме в Лос-Анджелесі, я залишу тут карту, відбувається дуже багато пожеж, які просто атакують місто зі всіх сторін. Постраждало багато українців, які переселилися зараз в зв'язку з цими всіма подіями, інших людей. Горить місто, горять клініки, департаменти, звичайні людські будинки. Люди евакуйовуються дехто просто в лічені секунди, хвилини, залежить від того, наскільки вони були рано сповіщені і як швидко вогонь рухається.
To evacuate 4,500 acres burned, and the fires are still 0% contained. Here's the latest update on the California fires as of 6 a.m. Eastern Time. There are currently three wildfires burning across Southern California, and all three are 0% contained. The Palisades fire has scorched nearly 3,000 acres, and millions of residents in Southern California are currently under a red
Out, and I imagine it is like that. And you hear these explosions. There was an explosion that I caught. I put it on Instagram about 20 minutes ago from a house right down there. Just heard an explosion, and that is gas canisters, propane.
Все навколо диму, люди кидають машини і йдуть пішки.
Ситуація там насправді дуже напружена, тому що продовжує бути дуже сильний вітер, хоча зараз взагалі не сезон пожеж. Як я послухала всі новини, вони говорять, що зараз дуже волога досить погода там на місці, хоча дощів, як пишуть, не було, наче з травня місяця. Тобто ситуація реально напружена. Ось це те, що я знаю, і це якраз Каліфорнія, район Лос-Анджелеса. Ми проживаємо конкретно в Сакраменто. І минулого літа це було перше наше літо якраз в цій частині Каліфорнії, де от така велика спека. Біля нас є поле, я також дуже переживала, щоб воно не зайнялося, тому що ви ж розумієте, є багато безхатьків і так далі, і це не дуже контролюється.
Pacific Palisades, and I am overwhelmed by the scale of loss. And I'm not alone. I've been looking at the faces of firefighters here. They look like they're attending a wake. And there is so much destruction. Aside from the mall, which is still standing, most of the businesses here have been destroyed. The homes down in the neighborhoods here completely gone. I spoke with one person.
Це люди летять в літаку над Лос-Анджелесом, і подивіться, що там відбувається. Це реально катастрофа, просто якийсь апокаліпсис.